Вітаю! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні» про останні події міста. 31 березня українці обирали президента. У першому турі взяли участь 39 кандидатів. Це рекордна кількість претендентів на посаду голови держави за всю історію незалежності країни. Про перебіг виборів у Нікополі в нашому сюжеті.
О 8 годині ранку для голосування відкрились 113 виборчих дільниць територіального виборчого округу номер 35, а це Нікополь, Нікопольський район та Покров. 60 з них у Нікополі. Нікопольці активно брали участь у голосуванні, тому явка по місту склала майже 62%. Підтримати свого кандидата прийшов на виборчу дільницю нікопольський міський голова Андрій Фісак.
Мне нужна стабильность в городе и, соответственно, стабильность в Украине. А мне нужны равные правила игры для всех в Украине и в городе. Ну и, соответственно, так как я имею семью, то, соответственно, конечно же, я хотел, чтобы те следующие 5 лет действительно дали толчок для Украины с европейским будущим, и мы наконец-то стали европейской державой.
Близько 14 години 1 квітня окружна виборча комісія опрацювала 100% протоколів виборчих дільниць. Більшість голосів виборців, а саме понад 43%, отримав Володимир Зеленський. В межах 35-го округу 96 808 виборців взяли участь у голосуванні. 1124 бюлетеня визнано недійсними. Одразу після закриття дільниць екзитпол оголосив результати своїх опитувань, але остаточні офіційні результати буде оголошено до 10 квітня. Наразі Центральною виборчою комісією опрацьовано 100% протоколів дільничних виборчих комісій. За перебігом процесу голосування слідкували міжнародні спостерігачі. Напередодні дня голосування делегація спостерігачів з Комітету за відкриту демократію на виборах президента України зустрілась з нікопольським міським головою Андрієм Фісаком для обговорення загальної політичної та соціально-економічної ситуації в Нікополі, а також можливості надання підтримки територіальній громаді міста. Ініціатором дружньої зустрічі став президент інвестиційної компанії TIU Canada Майкл Юркович. А вже 1 квітня іноземні гості розповіли про результати роботи міжнародних спостерігачів на виборах президента України в Нікополі під час прес-конференції у виконкомі.
We're pleased to say that Ukraine continued to hold elections meeting international standards.
Ми раді бачити, можемо сказати, що ми бачили, що Україна дотримується до стандартів, світських стандартів під час виборів, що вже українська демократія процвітає.
Загалом спостерігачі задоволені виборчим процесом в Нікополі. Також вони зазначили, що порушення на дільницях траплялись, але це поодинокі випадки і такі, що не вплинули на підсумок голосування. Голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук також заявила, що ніч підрахунку голосів першого туру чергових виборів президента України пройшла без системних порушень, як і сам день голосування. Другий тур виборів відбудеться 21 квітня. У ньому зустрінуться два кандидати з найбільшою підтримкою, а це діючий президент Петро Порошенко та Володимир Зеленський. Офіційні результати другого туру будуть опубліковані до 4 травня. А до 3 червня 2019 року новообраний президент вступає у повноваження із складенням присяги на урочистому засіданні Верховної Ради України.
На цьому тижні члени виконкому прийняли рішення про закінчення опалювального сезону 2018-2019 років. Далі докладніше. Згідно з документом, слід закінчити опалювальний сезон 2018-2019 років у місті Нікополі для об'єктів соціально-культурної сфери міста, а також для споживачів теплової енергії, незалежно від організаційно-правових форм та форм власності з 2 квітня 2019 року, за умови, коли протягом 3 діб середня добова температура зовнішнього повітря перевищуватиме плюс 8 градусів за Цельсієм. Але лікарняні заклади, заклади соціального напрямку можуть продовжувати опалюватися. Керівникам закладів охорони здоров'я та інших бюджетних установ самостійно приймати рішення про продовження опалювального сезону в залежності від погодних умов та наявності фінансового забезпечення за оплату послуги з теплопостачання. В свою чергу, управління соціальної політики здійснюватиме нарахування субсидій та пільг по 15 квітня 2019 року. Робітники водоканалу готуються до подачі технічної води та проводять роботи для підвищення якості питної води. Про це наш сюжет.
Зовсім скоро розпочнеться поливний сезон. Робітники комунального підприємства «Нікопольводоканал» проводять ряд заходів по підготовці мереж для подачі технічної води. Роботи почали ще в березні. На сьогодні виконано 30% від запланованого обсягу.
По первому пятому кварталу мы прошли магистральные трубопроводы. Дальше мы планируем это 7-й, 22 квартал. Технические сети требуют, конечно, дополнительного внимания. Много очень повреждений. Также требуют замены задвижек. В некоторых местах задвижки просто отсутствуют, потому что идет хищение.
Крім технічної підготовки мереж, робітники водоканалу проводять укладання договорів зі споживачами послуги.
Договора по технической воде с потребителями изменены в части расчета потерь. Если раньше расчет потерь производился пропорционально соткам, то есть площади, то сейчас, значит, небаланс распределяется пропорционально объему потребления каждым хозяйством.
Укладання договорів є обов'язковим для тих, хто хоче отримувати технічну воду.
Питьовою водою немає як поливати, а без води все пропаде на городі. А з технічною водою хорошо. Ну, щоб на городі все родило.
У Валерія 17 соток городу, і поки що він користується технічною водою.
Договор уже есть. Скорее всего, на следующий год будет только с питьевой. Все в цене. Очень много уходит на потери, непонятно какие потери. И люди этим недовольны.
Тим, кому технічна вода не потрібна, її відключають за заявою.
Мы не пользуемся водой технической, потому что у нас стоит капелька, огорода мало. Мы не пользуемся всем огородом, поэтому нам хватает питьевой воды.
У разі, якщо люди протягом поливного сезону забажають користуватися послугою технічної води, можна знову написати заяву і цю послугу підключать. Всіх споживачів послуги цікавить питання, який буде тариф на технічну воду та чи буде він змінюватися під час поливного сезону.
Тариф на дату запуска воды будет составлять 5,90 за 1 кубический метр. Это базовый. Немножко будет он изменен на 22 квартале за счет транзита через сети ферросплавного завода. Данный тариф будет действовать у нас первых 2 месяца, апрель-май. В дальнейшем, если, значит, поставка будет подаваться с энергоресурсов по такой же цене, как и в апреле месяце, значит, она сохранится. Если будет увеличена, значит, будет изменена, естественно, в большую сторону. Все это.
До кінця квітня договори будуть укладені зі споживачами всіх кварталів приватного сектору Нікополя, а також виконане опломбування водолічильників технічної води. Орієнтовно перший пробний пуск технічної води на першому кварталі планується зробити 15 квітня. Крім того, для підвищення якості питної води, яка подається жителям нашого міста, робітники комунального підприємства «Нікополь-Водоканал» проводять планові роботи на береговій насосно-фільтрувальній станції. Вже зроблена досипка фільтруючого шару контактних освітлювачів. Для досипання фільтрів використали близько 200 тонн кварцового піску, який спеціально завезли з Просянського гірнично-збагачувального комбінату.
В прошлом году, да, мы досыпали одну очередь, в этом году досыпаем еще одну очередь, доводим уровень песка до технологических уровней.
Після того, як будуть проведені ремонтні роботи на запірній арматурі, зроблене промивання дренажів та проведені профілактичні заходи, фільтри запустять роботу і вода після фільтрації виходитиме більш чистою.
В Україні стартував призов до армії. Згідно з відповідним указом президента, з 1 квітня по 30 червня 2019 року в усіх областях нашої держави буде проходити набір на строкову військову службу. Як це відбувається в Нікополі, дивіться далі.
4 квітня у Нікопольському об'єднаному міському військовому комісаріаті відбулося перше урочисте засідання міської призовної комісії під головуванням заступника міського голови Юрія Сокола. Під час засідання члени комісії поспілкувалися з юнаками з Нікополя та Нікопольського району, які вже найближчим часом будуть відправлені на строкову військову службу до лав Збройних сил України. Попередньо хлопці пройшли медичну комісію і за станом здоров'я придатні до військової служби. Також було вирішено, в яких військових формуваннях вони проходитимуть службу. Члени комісії задавали призовникам різні питання: яку мають освіту, де працюють, в яких військах бажають служити батьківщині, чи мають на меті в подальшому зв'язати своє життя з армією та інші. Строковики отримали від Нікопольського воєнкому Геннадія Тарасюка слова напуття.
Мені дуже приємно те, що ви зараз виявили бажання, нікуди не ховались, нікуди не йшли, а йдете в Збройні сили для того, щоб стати чоловіком з великої літери. Це наша надія в подальшому, надія нашої батьківщини на те, що в нас все буде добре.
Нагадуємо, що весняний призов в 2019 році пройде з 1 квітня по 30 червня.
Роботи з благоустрою у Нікополі проводяться щоденно. Як наше місто перевтілюється, бачила наша знімальна група. На цьому тижні комунальники прибирали вулицю Героїв Чорнобиля. Ця вулиця Нікополя є однією з найбільш завантажених транспортом, в тому числі і важковаговим. Із настанням сухої теплої погоди місто попадає в пилову пастку. Досить пройтись вулицями, і одяг та взуття покриваються шаром пилу. Тому на дороги виходить техніка міськавтодору, робота якої націлена на прибирання мулових відкладень, залишків посипкового матеріалу. За допомогою машини «Бобкет» та пилососу, які працювали 2 дні поспіль, вулиця Героїв Чорнобиля від авто до ЖД вокзалу звільнена від надлишків пилу. Ще одним нагальним питанням стають аварійні дерева, яких по місту достатньо, та з кожним вітряним днем вони ламаються і падають на лінії електромереж, будівлі та просто на тротуари, де ходять люди. Тож на цьому тижні бригада міськавтодору обрізала дерева на перехресті вулиці Героїв Чорнобиля та Бориса Мозолевського. У цьому місті старі акації плутались з гілками у лініях електромереж, що при наявності значних поривів вітру може призвести до аварійних відключень та обриву проводу. Також аварійну акацію ліквідували на тротуарі вулиці Героїв Чорнобиля в напрямку автовокзалу. Тут гілля впало на пішохідну доріжку та, на щастя, людей поблизу на той момент не було. На вулиці Кармелюка поблизу гімназії 15, знову ж таки через обрушене на опору аварійне гілля, автодорівці відновлювали лінію зовнішнього освітлення. Утилізацію аварійних дерев проводять і у дворах багатоповерхових будинків. Наприклад, за вулицею Станіславського, 38 облагородили величезне дерево. Минулого тижня на дитячий майданчик, що розташовано поблизу, впало аварійне гілля з цього дерева. На щастя, дітей на той момент не було поруч. Тому комунальники провели обрізку цього дерева та вивезли залишки гілля.
Серед тижня у парку металургів бригада із майже 30 людей прибирала бросове сміття, проводилась обрізка аварійних дерев над пішохідною частиною, покосили минулорічний сухостій.
У нас здесь есть бросовый мусор, у нас здесь есть то, что дорогие никопольчане оставляют после отдыха. У нас здесь есть то, что окрестные жители выносят на зеленую зону в надежде, что нам вот Горавтодору вообще нечего делать, и он это уберет. И за этим всем тоже надо следить. Мы это все уберем. Все, до чего мы сможем сегодня дотянуться, мы все уберем.
На місці працювала техніка. Купи сміття та гілок грузили у трактори. До ладу привели територію біля пам'ятного знаку воїнам 206-ї стрілкової дивізії. Загалом у парку вже зеленіє трава та первоцвіти, і завдяки ось такому суботнику міськавтодору природа просинається від зимового сну на території, звільненої від наслідків людської недбалості стосовно чистоти навколишнього середовища. Також раніше ми повідомляли, що комунальне підприємство підготувало техніку до весняно-літнього періоду.
Полученный в прошлом году от облрады, облдержадминистрации, комбинированную дорожную машину «Форд» переобули на летнее оборудование. Большая мощность, большее количество оборотов турбины, соответственно, большая глубина вакуума, соответственно, мы можем поднимать более тяжелые фракции.
В парку участь у прибиранні приймала машина, яка оснащена водяною помпою та щітками.
На ней стоит летнее оборудование. Это бочка с водой, водяная помпа и две форсунки, которые распыляют воду спереди. А внизу, между передней и задней осью, находится еще подметальный механизм, то есть широкая фронтальная щетка, которая выметает то, что не смылось водой. Она его собирает в бурты, которые потом можно либо механическим, либо ручным способом подобрать и увезти на полигон.
Наше місто поступово перевтілюється, аби тільки мешканці та гості Нікополя пам'ятали – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
У Нікополі, на історичній землі п'яти запорозьких січей, де майже 4 століття тому козаки обирали Богдана Хмельницького гетьманом України, відбудеться фестиваль «Богдан Фест». Запрошуємо всіх 12 травня у парк Перемоги подивитися виставки історичної та сучасної зброї, витворів мистецтва, продукції місцевих виробників, отримати задоволення від реконструкції козацького бою та вправ зі зброєю, скуштувати кулішу, насолодитися концертом за участі фольклорних гуртів Січеславщини. Хедлайнер концерту «Тартак». Приходь разом з друзями та родиною 12 травня у парк Перемоги.
На сьогодні наші новини вичерпано. Більше інформації шукайте на офіційному сайті Нікопольської міської ради та сторінці в мережі Facebook. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня та бажаю миру і затишку в ваших домівках. На все добре!